Дорогі друзі, тільки що закінчилась нарада, на якій ми знов обговорювали питання особистого голосування. Найголовніше питання: кожен з депутатів повинен приходити на роботу, особисто давати, натиснути кнопку, особисто давати свій голос для того, щоб законопроекти утверджувалися. Ми знаємо, як Верховна Рада минулого скликання, яким чином працювала, коли в залі не було присутніх депутатів, була, може, третина. Депутати бігали, натискали на кнопку і приймали рішення, які, на жаль, не відповідають інтересам людей, не відповідають інтересам України, відповідають інтересам купки олігархів та можновладців. Результатом цього, ми всі знаємо, стало в Україні в часи кризи, коли весь світ втрачав гроші, вдвічі більш мільярдерів. Українці краще жити не стали. Зараз на Погоджувальній раді питання особистого голосування. І що цікаво, Партія регіонів, представник Партії регіонів висловився: ми готові особисто голосувати. Але чомусь вони лукавять, тому що персональне голосування та введення системи Рада 4, яка працює, Рада 3, вибачте, яка працює тільки при персональному голосуванні, не погоджуються вводити. Це лукавство, і я впевнений, що ми багато законів, які потребують негайно розглядати. Ми повинні приймати ці закони, ми готові це робити. Ми готові це робити, але відповідно Конституції, де кожен депутат повинен приходити на роботу, повинен вивчати закони, повинен особисто голосувати. Ми проговорили це питання. Порозуміння, на жаль, на сьогоднішній день поки що немає. Ми взяли час, і наступна погоджувальна рада назначена на завтрашній день на 10 ранку. Я сподіваюся, що принципове питання, логічне питання будуть прийняті, тому що від цього залежить, як ми, Верховна Рада, будемо працювати. І це гарний приклад для всіх українців, тому що закон повинен бути, і кожен виконувати закон, а не так, як це було шляхом маніпуляцій карток інших депутатів та грання на піаніно. Дякую вам за увагу.
Є запитання журналістів?
Наші депутати залишаються в залі. Ми втрьох підтримуємо блокування і знаємо, що тільки разом ми зможемо відстояти це дуже важливе питання не тільки для парламенту, для всієї нашої країни. Це дуже важливе принципове питання особистого голосування. Я знаю, що може бути розглядатись різні сценарії зі сторони більшості і також силового. Я впевнений, що ми повинні відстоювати право Законів, які повинні працювати. І виключення в цьому, незважаючи на статус, незважаючи на посади, не повинно бути.
Я знаю, що ви готові, ви казали, що ви готові, але вимагати будете?
Я впевнений в тому, що ці речі, які ми пропонуємо, вони логічні. Це логіка є. І тобто партія регіонів на сьогодні знов, і більшість з комуністами висловили персональне голосування, вони готові. Але чомусь не готові голосувати за сенсорну кнопку, яка унеможливує голосування за іншого депутата. Це лукавство, і я впевнений, що всі бажають, і кожен українець впевнений в тому, що кожен повинен приходити на роботу. І кожен депутатів повинен приходити і особисто приймати участь в голосуванні, в роботі парламенту. І ми знаємо, є багато прикладів, коли депутати не були присутні за минуле скликання декілька разів, але є депутати, які жодного разу не були в залі Верховної Ради. Ми повинні припинити цю традицію. Я впевнений, що ми будь-якими способами будемо відстоювати право. Тому що ми боремось за правду. І нам нав'язують гру. І всі це прекрасно розуміють. Нам нав'язують гру можновладці, нам нав'язують гру з Банковій. І я впевнений, що ці правила, які ми пропонуємо, вони чесні, вони прозорі, вони справедливі. І ми не будемо грати в цю гру, яку нам нав'язують, і яка була в минулому парламенті. Це зовсім інший парламент. І ми будемо, якщо будемо працювати, ми прийшли працювати чесно. І це чесно – приходити в парламент, вивчати закони і голосувати за себе особисто.
Я можу сказати,
Я впевнений, що ми будемо знаходитись до тих пір, поки ми будемо відстоювати нашу позицію. Це наша персональна позиція, це позиція трьох політичних сил. Ми будемо по черзі це робити.
А газета
Було там він над президією висів.
Ви знаєте, що я не можу коментувати, куди подівся плакат. Давайте зробимо розслідування і будемо вияснювати. Якщо це питання вас цікавить, ми будемо зараз займатися тим, що будемо вияснювати, куди ділись плакати. Якісь із плакатів. Це перше. По-друге, я впевнений, що ми зможемо обговорити і також Бути присутніми в залі до тих пір, поки ми не зможемо отримати справедливе, чесне рішення всіх депутатів, на яке вони, кожен з них погоджується. Вони кожен готовий на словах приходити персонально працювати, персонально натискати на кнопку, персонально давати свій голос в підтримку того чи іншого рішення.
Я уточню запитання про Рибака. Зникнення цього плакату не означає, що в опозиції вже немає претензій до пана Рибака? Чи означає? Ну, до всіх питання.
У нас є претензії, тому що ми пропонували проведення позачергової сесії. І, на жаль, пан Рибак вперше за історію, я розумію, Арсеній має більший досвід парламентської роботи, на прохання трьох фракцій не зібрав проведення сесії. Це підстава для того, щоб спікер Верховної Ради не залишався на своїй посаді, тому що він повинен відстоювати інтереси всіх фракцій, всіх депутатів, а не окремої партії.